Знову вітаю вас, шановні глядачі. Продовжимо далі казати про наші питання стосовно проблематики діяльності депутатів місцевих рад. Якими ж тоді принципами керувався законотворець, якщо ми кажемо про такі періоди років, як 91 рік, 92 рік, особливо 97 роки? Бо саме в ці періоди років відбувались зміни в законодавстві. І особливо це Виборчий кодекс України. От уявіть, 91 рік, 92 рік. Україна незалежна держава. Відповідно, законодавча ініціатива. Законотворець пише, законотворець надає своє бачення, скільки саме має бути депутатів на відповідну кількість виборців. Особливо 97 рік, бо всі ви знаєте, що в 96-му році з'явилась Конституція, в 97-му році з'явився закон України про місцеве самоврядування, де наголошуються питання депутатів, питання місцевих рад. І в цей період законотворець надає оці моменти стосовно питання кількості депутатів і на основі чого. Тобто, зміст був приблизно такий в законодавстві. З урахуванням такої кількості виборців на окремій території потрібно саме стільки депутатів. Ось ця теза була на той час основою, і після того вже воно прижилось, можна так сказати, і вже почали формувати кількість депутатів саме з цього погляду, з того періоду, з початку 91-го року. І на сьогоднішній час це все залишається. І питання кількості – це питання і, відповідна проблематика. В результаті, що ми маємо на сьогоднішній час? В результаті ми маємо всього найбільшу кількість депутатів, з урахуванням всього того, що відбувалося, в Київській міській раді. Їхня кількість становить 120 осіб, цих депутатів. Але виборців при цьому приблизно від 2,5 мільйона до 3 мільйонів на таку кількість депутатів. Тобто, якщо врахувати в середньому, то на одного депутата виходить приблизно 25 тисяч виборців. Аналогічна ситуація в інших місцевих радах. І ви можете на своєму прикладі, там, де ви мешкаєте, підрахувати, скільки у вас виходить на одного депутата. Порівняти з іншими місцями, зробити таку аналогію, такий аналіз для розуміння. Бо питання кількості – це питання, яке треба вирішувати. І, відповідно, має прийти розуміння, Щось тут не так. Бо якщо ми сказали, що в Київській міській раді на одного депутата приблизно 25 тисяч виборців, то є такі громади, що на одного депутата 2 тисячі виборців, 3 тисячі виборців. І треба порівнювати аналогію, чому так відбувається. Питання в кількості депутатів ще визиває один важливий момент, що ці депутати безкоштовні, безоплатні при здійсненні своїх депутатських повноважень. Про це чітко наголошує закон України про статус депутатів місцевих рад. Я вам зараз хочу прочитати цей момент. На час сесії чи засідання постійних комісій місцевої ради, бо депутати представляють як раду, так і відповідно комісії, а також для здійснення депутатських повноважень в інших передбачених законах випадках депутат місцевої ради звільняється від виконання виробничих або службових обов'язків. Бо депутат, він же десь працює, як приклад, і на час засідання сесії ради або на час постійних комісій він звільняється від виконання своїх службових обов'язків. У разі здійснення депутатських повноважень у робочий час, там, де він має бути, але його нема, бо він депутат, депутату місцевої ради за основним місцем роботи відшкодовується середній заробіток та інші витрати, пов'язані з депутатською діяльністю за рахунок коштів відповідного місцевого бюджету. Тобто депутати безкоштовні в такій кількості, і відповідно вони туди йдуть. Ми розберемось далі, чому вони туди йдуть. Тільки уявіть, скільки треба депутату місцевої ради опрацювати та розглянути папери, їхню кількість. При цьому ще ці папери вивчити. Яка стопка має бути у депутата для того, щоб підготуватись до засідання ради, а для того, щоб обговорити якісь питання, прийняти якісь рішення, надати якісь пропозиції. Це рутинна робота депутата, але при цьому він безкоштовний. Давайте не забуваємо про це. Діяльність депутата – це робота кожного дня, а не видимість цієї роботи. І робота має бути продуктивною. А як вона може продуктивною бути, якщо він безкоштовний? Чи читає цей депутат документи, чи не читає взагалі? Він підготовлений чи не підготовлений до цієї роботи? Безкоштовний депутат? Мабуть, ні.
Можна сказати, точно ні. Тоді питання виникає, кого ми отримуємо в такому випадку, в такій кількості та ще безкоштовних депутатів. Оце питання, яке має виникати у кожного виборця. Що з цим робити? Тому, шановні глядачі, ми розглянули з вами цей момент стосовно безкоштовного депутата і їхня кількість. І при цьому вони ще мають опрацьовувати велику купу документів для прийняття правильних рішень, які будуть йти на користь територіальних громад. Тому дозвольте на цьому завершити це відео, і в наступній частині ми продовжимо обговорювання цієї теми. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.